На Прикарпатті пройде благодійний концертний тур, організатор якого є фонд «Майбутнє України». Об'єднавшись спільно з українськими артистами, вже організовано понад 100 благодійних концертів. Відтак придбано понад 30 автівок, амуніція, спальні мішки та іншу гуманітарну допомогу задля підтримки українських бійців. Українська співачка Ніна Матвієнко зізнається, нині волонтерство стало її другою професією. Своїми піснями артистка від початку повномасштабного російського вторгнення піднімає український дух.
Я дуже багато зустріла людей, які не дуже добре говорять про Україну, що ми там винні, що їм так сталося. Але хай тут відбудеться, на Львівщині, на Західній Україні, на Івано-Франківщині, така моральна чистка для них. Ви своїм прикладом, своїм життям, не убогим, а високодуховним, показуєте, що є інша сторона ще життя, не тільки матеріальна, не тільки така політична. Це великий урок сьогодні для України. Ми як тил сьогодні для наших хлопчиків, для наших хлопців, для наших воїнів, для наших батьків, для наших братів, сестер наших. Сьогодні цей тил, він дуже важливий. Це та сторона, яка сьогодні стоїть у молитві, у добрих справах, збирають кошти.
Ідейний натхненник команди Артур Босо організував артистів задля допомоги захисникам. Розповідає, першочерговою місією в час Великої війни було підтримати людей, які примусово покинули домівку, та налаштувати їх на перемогу.
Ми не знали, як спілкуватися з глядачем. Ми не знали, що їм співати. Ми не знали, яким чином, ну, що ми можемо зробити. І у нас був перший концерт в Трускавці, другий концерт у Дрогобичі, а третій концерт був в Золочеві військовій частині. І ми, коли приїхали в військову частину, ми побачили от тих дітей, хлопців, вони як всі закони, вони гарні. Ми побачили їх очі, і оце, вони такі напружені, вони не знали, що буде завтра, як. І ми тоді зрозуміли, що ніяких сумних пісень. Ніяких. Нам треба їм підняти, щоб вони, ох, ох, ми там одна пісня, друга, ох, а ми зараз як підемо. Отакий настрій повинен бути. І це наше завдання, щоб підняти оцей дух, щоб розквітало отут всередині.
Понад півсотню танцювальних майстер-класів для діток-біженців провів Амадор Лопес. Він є латиноамериканським учасником команди. Каже, ще до початку війни отримав українське громадянство, на яке довелось чекати доволі довго. Нині з гордістю зазначає, незважаючи на своє етнічне коріння, є українцем.
Для мене зараз це паспорт супергерой, я кажу. Я пишаю, що я є українець. Нарешті я можу це казати голосно, гучно. Це не означає, що я не люблю свою країну, але я завжди кажу, що є два Амадора. То, ну, В дитині, який народився в Венесуелі, і то та молодь, яка зробила мені Україна.
Надихнувшись українським менталітетом, Амадор освоює навички народного гопака, аби бути українцем не тільки в паспорті.
Кожного разу, коли я бачу саме гопак, у мене до мурахи по всій кожі, тому що я відчуваю цю потужну українську енергію. У мене поки що не виходить дуже добре, як хотілося б, тому що я перфекціоніст, знаєте, по життю. Але я хочу вам сказати, що я навіть можу... Почекайте. А що? Хоп! Хоп! Дякувати Богу, що є стіна.
Благодійні концерти на підтримку Збройних сил України відбудуться у Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. Пройдуть вони 19, 20 та 21 травня. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".